Вітаю! Отже, Дональд Трамп зателефонував президенту України Володимиру Зеленському. Ну і знаєте, про що вони там поговорили? Звісно ж, про мир. Про те, як би так зробити, щоб нарешті замовкли гармати в Україні. Зеленський, як завжди, чітко окреслює позицію України. Ми готові до тридцятиденного примирення вогню, хоч сьогодні. Готові сідати за стіл переговорів з, бу- з Росією в будь-якому форматі, але є одна маленька умова. Путін нарешті має показати, що наміри Росії закінчити цю криваву бійню, вони серйозні. Ну і Зеленський говорить, що треба почати, так би мовити, з повного і безумовного припинення вогню. І що ви думаєте, відповідає Трамп? Трамп, за словами Зеленського, підтвердив своє палке бажання бачити цю війну завершеною. Навіть пообіцяв допомагати і підтримувати необхідність того самого припинення вогню. Навіть домовились про подальші контакти з Зеленським.